Тема сьогоднішнього уроку – електричний струм, дії електричного струму. Проблемне питання. Сьогодні існує багато електричних побутових приладів. Тобто подивилися на зображення і побачили, що в нас тут є і холодильник, пральна машина, телевізор, там, аудіотехніка, комп'ютери, кондиціонери, принтери – це все пристрої, які працюють від електричного струму. Питання, <clears throat> як вони працюють, що заставляє їх працювати. Значить, відповідь на це питання ми маємо встановити до кінця сьогоднішнього уроку. Чому ці прилади називають електричними? Теж наше питання сьогоднішнє. Що таке електричний струм? Тобто,
Два електрометри з посадженими на них кулями. Зарядимо одну з них. З'єднуємо кулі дротом, який тримаємо в руці за пластмасову ручку. Заряд однієї кулі частково перейшов на іншу. Упродовж короткого часу ми отримали напрямлений рух електричних зарядів з однієї кулі на іншу. Електричним струмом називають напрямлений рух електричних зарядів.
так, тільки що ми з вами подивилися експеримент, який продемонстрував нам, що електричний струм, так, передача електронів від одного тіла до іншого тіла. Визначення нам говорить, електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Ще раз, це напрямлений рух заряджених частинок, значить, є напрямок, є умовна точка, звідки починається рух і куди він приходить. От бачимо на анімації, у нас акумулятор стоїть, в якому є два полюси, плюс та мінус, і через провідники струм іде до споживача, тобто до лампочки, яка світиться, і від позитивного, так, від плюса, струм йде у нас до мінуса. Ну, це треба нам запам'ятати. В електромережі, тобто на вулиці по стовбах, також у нас рухається струм, але там дещо другий принцип передачі, тому що там трошки другий вид струму. Про це все ми будемо з вами вивчати на протязі курсу електричного струму. Значить, умови виникнення та існування електричного струму. Перша умова – наявність вільних заряджених частинок. Тобто у нас мають бути частинки, які будуть переходити від атома до атома, і це забезпечить нам електричний струм. Тобто ось у нас показаний провідник. Пам'ятаємо, що провідник – це люба речовина, яка може проводити електричний струм через себе.
І так, ось у нас плюси, так, це що таке? Це, можна сказати, ядра частинок моле-, атомів. І електрони пригають від одної частинки до другої, так, вони переходять, тобто йде у нас напрямлений рух. Уявляємо собі, як автомагістраль, де їдуть автомобілі, так, і вони оминають такі от перешкоди. Це ж буде у нас щось, в принципі, схоже. Друга умова – наявність електричного поля. Тобто біля провідника у нас має бути електричне поле. Ось також наш провідник, ось електричне поле навколо зарядженого об'єкта, і електрони наші так в хмарі цій електричній, вони починають сконцентровуватися в одному напрямку. Провідники, діелектрики та напівпровідники. Значить, всі речовини поділяються в нас на три категорії. Провідники – це речовини, які дуже добре пере-, переносять чи передають електричний струм. Так? Тобто ми бачимо на прикладі у нас провода показані, які використовують люди для з'єднання, для передачі там телебачення, чи для того, щоб лампочка горіла, чи розетка, що працювала. Діелектрики. Подивіться на оці пластини, що висять на проводах. Тобто ці пластини, що таке діелектрики? Вони, ну, дуже, якщо, або зовсім не проводять електричний струм, або дуже погано його передають. Тобто все залежить від напруги, так, від кількості заряду. Але ці речовини використовують для чого? Для того, щоб безпечно можна було використовувати електричний струм. Наприклад, провід, який що прокладають до розетки чи прокладають там переноску, коли створюють, то провідник замотують спеціальну речовину, так, в гуму там чи в інші якісь матеріали, які забезпечують захист, щоб людина случайно не торкнулася до провода і її током не вдарило. Так, тобто провід треба ізолювати. От для ізоляції використовують діелектрики. Та є напівпровідники. Це теж дуже цікавий вид речовин, який може змінювати свої властивості. Про нього трошки пізніше ми поговоримо. Так, провідники. Речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Думаю, тут все зрозуміло. До таких речовин у нас відносять метали, розчини солей та розчини кислот. Запам'ятали собі метали, розчин солі, тобто сіль розбавили у водички, получається суміш у нас, не чиста вже вода там буде, а з домішками. І саме ці домішки будуть добре переносити електричний струм. І розчини кислот. Також добре переносять вони електричний струм. Діелектрики, а секундочку, відео у нас. Металевий провідник на анімації показується. Подивіться на структуру цього провідника. Тобто є у нас як серце чи ядро атома, так і навколо цього провідника літають вільні електрони. Ось такі от вони маленькі. І вони переходять від одного атома до іншого атому. Так? От в зменшеному вигляді нам показують. Так, електрони, нагадую вам, що мають негативний заряд. Так, мінус. Приблизно десять в двадцять третій степені електронів вміститься в одному сантиметрі кубічному. В кубічних сантиметрах в нас вимірюється об'єм. Так? От уявляємо собі квадратний е, чи кубічний сантиметр, кубик такий, і в ньому буде отака от кількість електронів. Багато вільних заряджених частинок, говориться на презентації, і що висока електрична провідність. Тобто, да, подивіться ще на структуру розташування оцих атомів всередині металевого провідника. Структура має чітку структуру, так? Вони стоять, як наче в решітки. Тобто кожен атом має свою орбіту чи своє місце положення. Єдине, що вони можуть коливатися тут. Це ви вже повинні знати з курсу хімії. Так, провідниками можуть виступати, дивіться, волога земля та тіло людини. Тобто тіло людини також є провідник, і через тіло проходить електричний струм. Це треба пам'ятати. Тобто нас, ми можемо також переносити електричний струм. Бували такі випадки, що дехто там люди йшли за руки, трималися, і от там чи провід падав, чи якийсь, якийсь випадок був такий незвичайний, що йшов розряд електричного струму. Значить, через декількох людей може пройти розряд і током ударили лише крайню людину, так, яка була остання в ланцюжку. Тобто це говорить, що людина також є добрим провідником. Діелектрики. Речовини та матеріали, які погано проводять електричний струм. До них відносять ебоніт. Ебонітову паличку натирали на відео на цьому експерименті, коли ми розряди вчили. Так? Чому вибирали ебоніт? Тому що він діелектрик, так? Він нікуди не передає свій заряд, а тримає весь заряд на собі. Тобто він його погано переводить. Порцеляна. Тобто бачимо, це теж діелектрик. Гума. Часто електрики, коли працюють з е, електричним струмом, коли там провода треба десь підкрутити або пережати, вони використовують що? Гумові рукавиці. Ну, ще бажано й гумові сапоги на, взути на себе, щоб із землі не пішов струм на нас, якщо десь поблизу там провід обірваний, наприклад, і не відключена електромережа. Скло також є діелектриком, тобто погано проводить електричний струм. Так, до діелектриків ми ще відносимо дистильовану воду. Значить, не та вода звичайна, що у нас, ну, в водопроводі там іде. Ні, ця вода звичайна, вона має велику кількість мінералів різних. А мінерали, вони проводять електричний струм. А от дистильована вода, Це та вода, яка, можна сказати, закипіла, випарувалася повністю, а потім знову перетворилася в воду, так? Тобто дистильована, вона майже не має в своєму складі ніяких мінералів. І вона є діелектрик. Далі газ, кисень, азот – це все є діелектрики. У діелектриках майже відсутні вільні заряджені частинки. Тобто тих вільних електронів, які можуть перебігати від атома до атома, тут уже, ну, не то, що їх немає, їх дуже мала кількість. Так, провідники та діелектрики. От, бачимо, що в нас опора, наприклад, стальна, вона зроблена з сталі, так? Тобто вона, по суті, може бути провідником. Але всі провода, які проходять по проводах, ну, е, всі оці провідники, які переносять струм, вони зазвичай ізолюються. Бачите, тобто є жила у нас металева із прутів, чи із волосинок може бути, і далі ці волосинки, вони вкриті спеціальним шаром, там, чи резини, чи іншого якогось складу там діелектриків. Це робиться для чого? Для безпеки. От у нас є двохжильні, трьохжильні, там, чотирьохжильні, восьмижильні провода, і всі вони будуть ізольовані друг від друга. Тобто є загальна ізоляція, а всередині ще декілька шарів ізоляції. Таким чином, через один провідник у нас може проходити декілька різних каналів. Скажімо, по чорному там у нас буде йти мінус, по червоному буде йти плюс, по жовтому там у нас буде йти заземлення, по синьому може теж якийсь струм йти там іншого, іншої величини і так далі. От жовте із зеленим зазвичай у нас в електриці позначається заземлення. Що таке заземлення, будемо далі говорити з вами. Пішли далі. Напівпровідники. Це речовини, які займають проміжне місце між провідниками та діелектриками. Отже, середнє між тим і тим. Наприклад, германій, кремній та арсен. Це напівпровідники. Тобто вони можуть змінювати свої властивості під дією зовнішніх факторів якихось. Наприклад, дивіться, погано проводять електричний струм. Далі що відбувалося? Підвищували температуру та збільшували освітленість. І, відповідно, у матеріалів з'являлися властивості провідників. Тобто вони почали проводити електричний струм. Наприклад, коли на дворі темно, матеріал погано проводить електричний струм. Коли сонце світає, сонце піднялося вверх, то В нас що? Матеріал почав проводити електричний струм. Отже, це означає, що він напівпровідник. Або від температури при нулю градусів, або, або при мінусах, там, мінус п'ять, мінус два, мінус один, матеріал погано проводить електричний струм, тільки нагрівся матеріал, він починає проводити електричний струм. Оце означає, що матеріал напівпровідник, тобто він змінює свої властивості. Так, далі. Де вони використовуються? Напівпровідники зачасту використовуються в радіоелектричній апаратурі, тобто в техніці комп'ютерній, там, телевізорах, моніторах. Дуже часто використовують в космічній галузі, тобто в ракетах, космічних станціях, сонячних батареях, от, наприклад, там також дуже часто використовуються напівпровідники. Ці матеріали, вони необхідні в технічній галузі, тому вони як востребувані в індустрію, в галузі взагалі. І тому вони зачасту доволі дорого коштують. Країна, яка добуває напівпровідники, вона може, ну, багато отримати на цій галузі. Питання. Чому метали добре проводять електричний струм? Хтось може дати відповідь на це питання? А чого саме метали? Тому що, ну давайте почнемо з теорії, тому що в них є що? Велика кількість вільних оцих електронів. Чому дистильована вода практично не проводить електричний струм? Опять же, повернулися до того питання, я вам вже частково дав на нього відповідь, тому що в дистильованій воді немає мінералів, так? А мінерали зачасту вони є що? Ну, чим вони є? Носіями електричного заряду, саме отими атомами, де є велика кількість зайвих електронів. Сама вода по собі, вона струм не може проводити. Так само кислоти, так само сольові розчини. Так, чому важко зарядити електроскоп у вологій кімнаті? Як ви думаєте? І так, дивимося на, на оцю анімацію. Значить, теплова, нагріва, теплова дія нагрівання провідника. От у нас електричне коло, це називається електричне коло. Є акумулятор, це джерело Провода, так і назива-, називаємо їх провідники. Оця штучка, куди ось нажимається, це називається ключ або вимикач по-простому. Ну, у фізиці ми будемо називати його ключом. Отже, ключ замикається, електричне коло стає замкнуте, і по провідниках пішло що? Пішов електричний струм. І бачимо, що от зверху у нас провідник, він натягнутий, і через певний час він починає провисати. Чому так? Тому що він нагрівається. А ви пам'ятаєте з попередніх наших тем, що всі тіла, які нагріваються, вони видовж-, видовжуються, так? В них довжина трошки збільшується. Ось саме це і показується на цій анімації, що любі провідники під дією електричного струму, вони трошки нагріваються. Чим більше там буде напруга, тим сильніше провід на-, нагрівається. Саме тому, коли ми використовуємо якісь потужні електроприбори, нам треба подумати про те, щоб наш провідник був достатньо міцний і щоб він не перегорів, не переплавився. Чим це треба, ну, обумовлювати? Тим, що, ну, про що треба, треба думати нам? Про товщину провідника. Чим товстіший провідник, тим більшу напругу він може витримати. Пізніше ми вивчимо ці е, характеристики провідників, я вам покажу, ну, що до чого там. Але це буде, коли ми будемо вчити цей тип струму. Поки що ви повинні знати, що провідники нагріваються. Нагріваються вони при використанні потужних пристроїв електричних. Що мається на увазі, на увазі потужних? Ті, які саму більшу мають потужність, у ватах визначається вона. Наприклад, електрообігрівальні пристрої, такі як дуйки, конвектори, там масляні чи керамічні, електрочайники, утюги, паяльники, тобто все те, що нагрівається. Оці пристрої, вони потребують найбільшої потужності. Тобто, і саме в цих пристроях найчастіше перегорають провода, які ведуть до розетки. Ну і розетки обуглюються, бувають. Це буває тоді, коли ми задаємо дуже велику таку споживавчу, споживавчу потужність. Так? Не можна в одну розетку включати там і дуйку, і конвектор, і чайник, тому що така розетка може не витримати. А саме що, провідники в розетці можуть не витримати, вони через чурно нагріються, стануть, ну, сильно велика теплота в них виділиться. І тоді пластмаса може поплавитися, і провідники можуть перегоріти. Тому треба бути обережними. Не слід, повторяю, вмикати в одну розетку і чайник, наприклад, і конвектор. Або і утюг, і чайник одночасно. Лучше по черзі це робити. Так, отже, дія друга в нас теплова, нагрівання провідника. Чи перша це в нас дія ще. Далі.
Світлова дія електричного струму. Перед, електричний струм перетворює енергію на енергію світла. Тобто, хто пам'ятає старі лампочки, ось по, по центру у нас лампочка розжарювання, так, з чого вона складалася? Тут йде у нас два металевих провідника, між якими йде спіралька, така як проволочка закручена. І ця спіралька виготовлена спеціального, спеціальної речовини, яка має дуже велику температуру плавлення. І от коли струм проходить через цю спіральку, спіралька нагрівається, вона розкалюється до червоніння і виділяє світло. Саме так працюють, працювали всі лампи розжарювання. Пізніше з'явилися світодіодні лампи, там газові лампи. От тут, наприклад, на спеціальний газ у цій спіральчастій лампі, який під дією електричного струму починає світитися. Світодіоди ж трошки інша зовсім технологія, але всі вони працюють лише при наявності електричного струму. Далі. Хімічна дія, розкладання речовини. От у, у нас на цій анімації є приклад електролізу. У нас колись буде навіть спеціальна окрема лабораторна робота. Що це означає? Під дією електричного струму на двох провідниках, занурених в кислоту, буде відбуватися хімічна дія. І тобто на одному із них буде осідати нальот спеціальний. Тобто, якщо взяти розчин мідного купоросу, занурити туди два гвоздя, до кожного з них під'єднати провідники, то на негативному полюсі, на негативному проводі буде збиратися як такий нальот із міді. Що це означає? Що ми можемо використовувати технологію покриття металу іншим, іншою речовиною. Тобто це позолота, посріблення, обміднення і так далі. Тобто оті от прикраси, які видають за золоті, а насправді вони з металу зроблені, лише покриті шаром золота. Оце робляться вони якраз за допомогою цієї технології. Називається ця технологія електроліз. Наступна дія магнітна, набуття магнітних властивостей. Тобто ми можемо зробити магніт, використовуючи лише металевий стержень та провідник, намотаний на цьому стержню. Гвоздь взяти, на нього намотали, як котушку зробили провід і включили струм. І дивіться, включаємо струм, і маленькі металеві стружки починають притягуватись. Це називається електромагніт. Цю технологію використовують де? Ну, можливо, бачили в фільмах, можливо, бачили десь на будівництві здоровенні крани, які під'їжджають, піднімають машини за допомогою електромагніта і перетягують. Ота от штука, яку опускають на машину і до неї притягують, ну, піднімають вверх, це є електромагніт. Тобто нажали на кнопку, ота пластина притягує до себе метал. Відпустили кнопку, пластина вже не притягує до себе нічого. Дуже удобно їх використовують електромагніти у техніці, у технологіях різних. Так, наступна дія, опять магнітна дія. От бачимо, є у нас магніт, так, включаємо електричне поле, і пластина починає в нас рухатися. Ось пластинка така, бачите, квадратна. Тобто тут у нас справжній магніт знизу лежить, а зверху підвішений у нас електромагніт. Як тільки струм включається, то починають діяти полюса в нас, а ви знаєте, що одна, одноіменні полюса що роблять? Відштовхуються, різноіменні притягуються. І саме за, за от таким от, е, правилом і на анімації цій показується взаємодія двох магнітів. Поки струм виключений, вони не взаємодіють. Тільки струм включають, вони, рамка починає повертатися. Далі, магнітна е, ця наша властивість, де вона використовується? Використовується в електродвигунах, які складаються із лопастей, тобто з вентилятора такого маленького на стержні. І цей вентилятор починає рухатися саме за допомогою оцього електромагніта. Так, включається електричне поле. От, наприклад, давайте подивимося на цей вентилятор, кулер. Значить, що він складається? Це бачимо пропелер такий є, так? Всередині отут по кругу вставлений звичайний магніт, який має також свої полюса, і він закруглений, бачите, зациклений магніт, який по колу йде. А по центру тут йде в нас стержень, на який намотана велика кількість провідників мідних. Тобто це електромагніт. Звичайний магніт і електромагніт взаємодіють під час того, як струм пішов по проводах. І що? І кулер оцей починає рухатись. Так само в насосі. Так, там теж стоять лопасті, і ті лопасті крутять уже не повітря, як в другому малюнку, а воду крутять. І таким чином вода починає підніматися із скважини на, ту, там, на поверхню. Так само і тут, але тут крутиться, що пропелер цей ганяється не вода, а повітря, щоб охолоджувати процесор е, комп'ютера. Тобто електромагніти використовуються в двигунах, електродвигунах. Взаємодіють два магніти, електро і звичайний, і відбувається у нас постійний рух. Далі, Значить, дія електричного струму на організм людини. Значить, теплова дія. Значить, теплова дія, от бачимо, лампочка гріє на хлопчика. Лампочка може виділяти, ну, лампочка накалу може виділяти певну кількість теплоти. Інші види лампочок теж її виділяють, але значно менше, ніж в лампі накалювання. Наприклад, може хтось бачив, цеплят вигрівають. Так? Тут поставили ящичок, положили грілочку цеплятам, а зверху отаку от лампу ставлять, щоб ще світлом прогрівати в інкубаторах цеплят там чи, е, чи аналогічні якісь пристрої, які теж використовують лампу. Далі. Хімічна та магнітна дія. Стимулювання діяльності органів. Тобто є у нас в медицині спеціальні пристрої, які там електрофорезом, наприклад, і так далі. Вони посилають електричні імпульси і що вони взаємодіють з організмом. Теж впливають, можна для лікування використовувати, а можна і навпаки. Так, далі питання. Який негативний вплив може завдати електричний струм організму людини? Хто скаже? Негативний вплив. Картинка: хлопчик лізе до щитка, електрощитка до трансформатора. От дивіться, якщо ми, в нас вдарить током там, ну, малої напруги, батарейка, там дві батарейки, так, можливо, хтось колись крону язиком облизував, щипає трошки там за язик, можливо, за палицю щипне. А коли ми поліземо до трансформатора, де там тисяча вольт, десять тисяч вольт, там сто тисяч може бути вольт, то що буде з людиною? Сусанна, як ти думаєш?
Трохи може убить.
Звичайно, можливо.
Ну, воно може
Звичайно, і звичайно, померти.
померти.
Людина може навіть загорітися від величезної напруги. Тобто організм людини як провід, він буде нагріватися і не витримає цієї нагрузки, і він може загорітися. Інколи навіть може згоріти все, нічого не остається. Так, тому на трансформаторних будках завжди малюють попередження, що тут молнія, що тут струм, що тут череп там з костями, що не підходь, а то будуть негативні е, наслідки. Так, далі. Ну і пішли у нас питання вже по матеріалу. Що таке електричний струм?